Ау. А хто говорить уа?
Я тебя не слышу.
Уа. Хто каже так? Хто каже, хто з нами розмовляє таким словом? Уа, уа.
Ребенок.
Правильно, маленька дитинка, коли вона ще не вміє розмовляти, вона вимовляє тільки звуки А, У, Е і так далі. Отже, починаємо з вами заняття. Дивіться, у нас є дівчинка, яка у неї з ротика вимовляються якісь кульки червоні. Це голосні звуки. Наприклад, вона вимовляє А. Давайте з нею повторимо. А. Далі у нас О. О. Далі У. Молодці. Далі І. Ось така паличка І. Умнічки. А ось такий значок – це буква И. Давайте його теж заспіваємо. И. Умнічки. Молодці. Молодці. А далі ми будемо з вами, коли ще працювати з голосними звуками, в нас з'явиться отакий звуковичок. Це такий червоненький, дівчинка з червоним квадратиком. Да? Це буде в нас голосний звук. Так, дивіться, наші звуки, вони, коли ми розмовляємо, вони є в якоїсь послідовності. Да? Вона може бути на початку, всередині чи в кінці. Наприклад, якщо ми кажемо, наприклад, слово, яке починається з початку, з голосного звуку. Наприклад, так, зараз. Наприклад, слово автобус. Давайте послухаємо всі-всі-всі своїми вушками і подумаємо, де живе звук А. Автобус.
На початку.
На початку, Машунь, правильно, правильно, Діаночка. Автобус. Тобто наш звук А живе в першій клітиночці на початку слова, так? Автобус. Так. Далі, ще наш звук А може жити всередині слова. Наприклад, слово мак. Давайте послухаємо, де живе звук мак. Звук А. Мак.
К, К, К.
Всередині хтось підказує. Добре. Мак. Звук А в нас живе посерединці, в середній клітиночці. Угу.
Дітки відповідають, але думаю, що не
Наступне слово. Наступне слово мама. А ну давайте подумаємо, де живе тут звук А?
Последньому ряду.
Ось так, в останньому віконці, а ще він живе у другому віконці, бо ма посерединці, так? І в кінці є ма, мама. Так? Так, дуже добре. Зараз, одну секундочку. Так, зараз. Так, рухаємося. Тож дивимося. Ми з вами потренувалися, тепер ми дивимося на картки. Що це в нас таке? За рибка така?
Кажи громче.
Акула.
Молодець, Тимофійка, це акула.
Акула.
Акула. Давайте всі разом скажемо це слово. Акула. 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 Де живе звук А? Акула.
На першому.
Правильно, Машунь, в першому віконці. Акула. А слово автобус.
Останнє.
Автобус.
Посередині.
Посерединці, Тимофій, а ну давай ще раз послухаємо. Автобус.
Кінці.
В кінці. Давайте ще раз послухаємо. Автобус. Автобус. Де ми чуємо звук? А? Ми чуємо?
На перше.
На початку, Діаночка, правильно, у першому, правильно, Машуня, на початку нашого слова.
На початку.
Автобус. Дуже добре. У нас з'явився апельсин. А ну подивіться, давайте подумаємо теж, де він буде жити. Апельсин.
А, П,
Де Діаночка живе? Де Діана живе?
На першому.
Початку, так, в першому віконечку. Рухаємося далі.
Так, дивимося, що в нас зображено на малюночку. Анічка, скажи, що це таке?
Мак.
Мак. Так, слухаємо. Мак. Тимофій каже, де, як ти гадаєш, живе звук А?
П.
Мак. Тимофій? Всередині, хто мені каже, підказує?
В самом конце.
Мак. Добре.
Середині.
Це в нас що таке з'явилося?
Говори.
Бантик.
Бант. Бант. Давайте всі разом скажемо бант.
Бант.
Бант. Де живе наш звук А? Посерединці. Молодці. Так, я хочу, щоб послухати Софішку Топольницьку. Скажи мені, будь ласка, що з'явилося на екрані? Що це таке? Це
Вода.
вода, це крапелька води, але з'явився в нас кран. Кран. Скажіть, будь ласка, кран. Кран. Де сховалась літера А? Де звук А сховався? Де?
Посередині.
Посерединці, які ви молодці. Рухаємося далі. Що це за пташка?
Сова.
Сова. А ну всі разом сказали сова.
Сова. Сова.
Сова. Де ми чуємо звук А?
Ді. Кінці.
В кінці, хто каже, Діаночка каже, умнічка, сова. В кінці зустрічаємо звук А. Ще в нас хто? Хто це в нас така?
Дивись на картину.
Ляля.
Лялька, да? Лялька.
Ля.
Слухаємо себе. Лялька. Де живе звук А?
Глянь.
Ля.
Лялька.
Не відволікайся, дивись.
Мама.
Кінці.
Нет.
В кінці, Діаночка,
А.
Начало, это вот я говорю, ля, это начало, а лялька, да, это уже конец.
почула тебе. Молодець. В кінці живе звук А. Так, хто це в нас з'явився, Тимофій?
Следующая
Корова.
Корова. Скажемо всі разом. Корова.
Корова.
Корова. Де живе звук А?
Голова.
Корова в кінці. Молодці.
Я даже тебе не подсказывала.
Молодчинки. Молодчинки. Дітки, скажіть, будь ласка, а ви приготували такі карточки з кружечком чорним? Приготували?
Так.
А ну, покажіть всі, покажіть, будь ласка.
Так.
Так. Так, побачила Тимофій, Софія, Діаночка побачила. Так, Анічка побачила і Машенька побачила. Все, покладіть, будь ласка. Якщо ми будемо в слові Діан очень красивенький, у тебя язичок. <laughs> Колеса ти моя. Так, якщо ми будемо бачити і чути звук голосний, який співається, то ми будемо викладати ось таку картку, як у вас на столах лежить. Сьогодні ми з вами познайомимося з ними, а далі будемо вже складати з вами схеми. Отже, хто мені скаже, що на карточці на вашій зображено?
Кружочок.
Кружечок. Якого кольору?
Чорного.
Чорного. Чорний кружечок позначає голосний звук. Той звук, який співається, так? Який співається, то є голосний звук. Далі в словах ми будемо складати схеми, і ви будете викладати саме кружечок. Добре. А тепер, так, це ми пройдемо з вами. А тепер давайте подумаємо і вже без підказки знайдемо звук О, де живе у слові в першому. Хто це така, що це за рибка така, хто знає? Сом.
Том, том.
Сом.
Молодці, сом.
Том, том.
Як ви думаєте, де сховався звук О? О, О, сом. Як ви гадаєте, де сховався звук О?
У другій клітині.
Молодчинка, молодчинка. Так, він сховався посередині. Зараз я хочу... Так.
Это прошу.
Щас, зараз я з вами ось так. І колір.
Так, я спробую. Сом. Так, я замалювала там, де сховалася літера, звук голосний О. Так, а далі що це таке за рибка?
Кіт.
Кит. А ну давайте послухаємо, де сховався звук И.
Кіт.
Кит. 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 К, И.
Посередині.
Посерединці, Машенька.
Посередині.
А знаєш, що я прошу тебе зробити?
Где-то. Где?
А мама поряд там?
Посередині.
Мама поряд? Машунь, дивись, у вас є такий інструмент на панелі задач.
Да.
Є таке слово «коментувати» або коментувати українською мовою. Така панелька, такий є карандашик.
Мгм.
Бачите такий? Ми будемо з вами вчитися допомагати мені на дошці.
Мгм.
Угу. Є такий? І всі подивіться у себе, такий карандашик такий треба, олівець такий намальований в панелі інструментів.
Мгм. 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 Да.
Є такий?
Мгм.
Да.
Да.
Так, о, Анічка знайшла, бачу, Аня малює і хтось жовтеньким намалював. Так, дивіться, вам необхідно зафарбувати ту клітиночку, де сховався звук «и».
А, это мы, да. Да, иди, иди.
Ну, спробуйте, хто мені спробує?
Смотри.
О, Машунька знайшла, я бачу, бачу.
И, и тут, и вот такой кружочек пока последний.
Можна взяти ширший карандашик, ширший, і Машенька, і Анечка Міргород, молодці.
Бумажный.
І Діаночка зробила, молодчинки. Так, ви знайшли, де сховався звук «и». Тепер я буду просити, щоб ви на моїй дошці мені допомагали робити такі вправи.
Мгм.
Добре? Добре. А тепер я прошу у вас так само, там, де є коментувати, стіріть тьорочкою. Там така тьорка є, така стирачка, так? І вам треба прибрати своє малювання. О, будь ласка, дякую. Дякую. Хтось ще, і я прибираю своє, так. Ось так, ластик називається, так. Все, я прибрала. Дивіться, які ми з вами молодці, і сьогодні ми навчилися навіть робити це. Рухаємося далі і перевіряємо. Наша перевірочка, чи правильно ми знайшли звук О? Дивіться, правильно знайшли? Посерединці живе? Ми так з вами?
Да.
Так. І у слові кит.
Да.
Так, ми теж правильно зробили цю вправу.